Добрий ранок, мої друзі! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, на якому ми вчимося правильно говорити звуки, склади, слова, вчимося правильно формулювати речення і відповідати на запитання. Сьогодні ми з вами поговоримо про диких лісових тварин. Це заняття буде дуже цікавим, тому що ми будемо грати, виконувати вправи і завдання. Але спочатку давайте приготуємо наші губки, зубки, язичок для подальшої роботи. Я пропоную вам повторювати за мною чистомовку з тими звуками, які будуть найчастіше зустрічатися в сьогоднішньому занятті. Будьте уважними. Повторюйте, будь ласка, за мною. Розпочинаємо. Ця, ця, ця. В норі сидить лисиця. Єць, єць, єць. Стрибає швидкий заєць. Ки, ки, ки. Бігають голодні вовки. Ак, ак, ак. Колючий їжак. Розумнички, ми підготували наш ротик, губки, зубки, язичок для подальшої роботи і готові до виконання першого завдання. Перше завдання називається «Назви тварин». Правила такі. Я буду наводити ознаки тварин, а ви повинні уважно послухати та назвати їх. Приготувались? Починаємо. Дітки, а скажіть, будь ласка, які тварини живуть біля людей і приносять нам користь? Так, це корова, коза, кінь, вівця, кролик, кішка та собачка. Дітки, а скажіть, будь ласка, і назвіть мені тварин, тварини, які живуть у лісі, самі будують собі житло і добувають собі їжу. Так, це вовк, ведмідь, лисиця, заєць, їжак і білка. Дітки, а назвіть мені диких лісових тварин, але тільки хижаків. Так, це ведмідь, лисиця, вовк і їжак. А назвіть мені, будь ласка, таких тварин, яких називають гризунами, які все гризуть.
Так, білка, заєць і мишка. Так, молодці, дуже гарно впорались з цим завданням. Продовжуємо далі. Завдання називається «Підбери слова». Правила такі. Я називаю якусь тваринку, а ви повинні сказати, що вона може робити. Що може робити заєць? Так, він може стрибати, бігати, переховуватись, ховатися, лякатися, гризти. А що може робити вовк? Сидіти, лежати, полювати, наздоганяти, їсти. Дітки, якщо ви більше слів знаєте, ви дуже великі розумнички. Молодчинки, дуже гарно впорались. Наступне завдання називається «Доповни речення». Правила такі. Я починаю говорити речення, а ви його закінчуєте, але зі словом «а». Наприклад, корова свійська тварина, а лисиця лісова. Приготувались? Продовжуємо далі. Свійські тварини живуть біля людей, а де живуть лісові тварини? Правильна відповідь така. А лісові тварини живуть у лісі. Наступне речення. Свійських тварин годують люди. А хто годує лісових тварин? Правильна відповідь така. А лісових тварин, а лісові тварини самі знаходять собі їжу. Молодці. Так, далі. Домівка ведмедя називається барліг. А як називається домівка білки? А домівка білки називається дупло. Заєць – гризун, а вовк хто? А вовк – хижак. Молодчинки, із цим завданням впорались. Наступне завдання має назву «Дай відповідь». Правила такі. Я запитую, а вам треба відповісти на запитання. Чому їжачка, лисицю, вовка, ведмедика, зайчика називають лісовими тваринами? Правильна відповідь така. Тому що вони живуть у лісі. Далі йде. Для чого більці потрібне дупло? Для того, щоб ховати там свої запаси – горішки, шишки, жолуді, гриби. Чому їжачка називають зимосплячою твариною?
Тому що взимку він спить аж до весни. Молодці! А зараз хочу запропонувати вам найцікавіше завдання. Воно називається «Розкажи про тваринку за моїм зразком». Правила такі. Я розповідаю про мою улюблену тваринку, а ви слухаєте, а потім складаєте свою розповідь про свою улюблену тваринку. Послухайте, будь ласка, мою розповідь. Найбільше мені подобається лісова тваринка білочка. Вона руда, прудка, швидка, стрибає з одного дерева на інше, з гілки на гілку. У білочки руде хутро влітку і восени, а взимку вона змінює його на чорно-біле. Дім білочки називається дупло. В дуплі вона ховає свої запаси. Білочка полюбляє їсти горішки, шишки, жолуді, гриби. Я люблю білочку. Ось така моя розповідь. А ви, дітки, подумайте і складіть свою розповідь про лісову тваринку, яка вам подобається, або повторіть мою. На цьому наше заняття закінчується. Бажаю вам гарного та веселого дня. До побачення!